Тобі могло траплятися словосполучення «збагачений уран». Хто його збагатив та що це взагалі означає, дізнайся із цього відео. Хімічний елемент визначається зарядом його ядра, тобто кількістю протонів у ньому. Але кількість нейтронів у ядрі хімічного елемента може різнитися. Ізотопами називають нукліди одного хімічного елемента, які мають різну кількість нейтронів, а отже, різне масове число і різну атомну масу. Наприклад, відомі 7 ізотопів гідрогену. Три з них трапляються в природі і мають окремі назви. Решта нестабільні і швидко розпадаються. Так, найпоширеніший ізотоп гідроген-1, ядро якого складається з одного протону, іноді називають протієм. Приблизно 99,98% всіх атомів гідрогену на Землі саме такі. Гідроген-2, у ядрі якого є один протон і один нейтрон, називають дейтерієм. Іноді його коротко записують літерою D. У земних океанах приблизно кожен 6420-й атом гідрогену є дейтерієм. Ізотопи хімічних елементів зазвичай мають схожі хімічні властивості, але можуть відрізнятися фізичними. Так, дейтерій, як і протій, здатен разом з оксигеном утворювати молекули води. Таку воду, утворену важчими атомами гідрогену, називають важкою. Вона замерзає при 3,8 градуса за Цельсієм, а не при нулі, як звичайна вода. Згадай, які ще характеристики описують фізичні властивості речовин. Запах, колір, смак, температури кипіння, плавлення та тверднення, густина, електропровідність, теплоємність. Коли розраховували значення відносних атомних мас хімічних елементів, мали зважити на те, що в багатьох із них є ізотопи. Так, наприклад, на Землі постійно присутні два ізотопи літію. Приблизно 92,5% літію 7 та 7,5% літію 6. З огляду на це, відносна атомна маса елемента літію становить суму добутків ваги ізотопів в атомних одиницях маси та відповідного значення їхнього вмісту в природній суміші. І навіть це спрощений розрахунок, бо маса протонів та нейтронів трохи відрізняється і лише наближено дорівнює одній атомній одиниці маси. Крім того, електрони мають певну масу, якою ми нехтуємо.
Цікава ситуація із хлором, відносну атомну масу якого округлюють до 35,5. А все тому, що приблизно кожен четвертий атом хлору в природі – це ізотоп хлор-37. І це потрібно враховувати. Приблизно 76% становить хлор-35 і 24% хлор-37. Спробуй самостійно розрахувати відносну атомну масу елемента. 35 помножити на 76 сотих плюс 37 помножити на 24 сотих. Виходить 35,48 атомної одиниці маси. До речі, пам'ятаєш, що таке атомна одиниця маси? Це 1/12 атомної маси карбону. Маєш іншу думку? Пропонуємо переглянути відповідне відео на нашому каналі. Так ось, тепер постає логічне питання. Якого з карбонів? Бо він має аж 15 різних ізотопів. Але найбільш поширеним на Землі є карбон-12. На нього й орієнтуються. Одна з найважливіших характеристик ізотопів – це стабільність, тобто здатність продовжувати існувати без втрати субатомних частинок та перетворення на інший хімічний елемент. Нестабільні ізотопи проявляють радіоактивність, перетворюються на ізотопи інших елементів через випромінювання субатомних частинок. У періодичній системі перші 83 хімічних елементи, окрім технецію та прометію, мають хоча б один стабільний ізотоп. Решта елементів є радіоактивними. Але деякі з них можна знайти в природі, а інші синтезують тільки в лабораторіях. Як так сталося? Ми не можемо скласти прогноз, коли той чи інший окремий радіоактивний атом розпадеться, але можемо виміряти період напіврозпаду – час, за який розпадається половина атомів у зразку. Так, у деяких ізотопів період напіврозпаду триває мільярди років, наприклад, приблизно 1,2 мільярда років у калію 40. А важкі штучно синтезовані елементи розпадаються за час набагато менший за секунди. Наприклад, найважчий на 2022 рік штучно синтезований атом оганесій розпадається за 0,7 мілісекунди. Так і виходить, що атоми, що ще не встигли повністю розпастися, трапляються в природі, а ті, що швидко розпадаються – ні. Знання про періоди напіврозпаду ізотопів використовуються в багатьох сферах досліджень. Наприклад, час подій в історії Землі геологи, палеонтологи та археологи розраховують за допомогою радіометричного датування, відповідно до кількості елемента з великим періодом напіврозпаду, що залишився у зразку.
Променева, вона ж радіотерапія, навпаки використовує елементи з коротким періодом напіврозпаду для лікування онкологічних захворювань. Астрофізики шукають сліди розпаду певних елементів, щоб зрозуміти процеси, які відбуваються в зірках тощо. Уран – радіоактивний метал, що видобувають з уранових руд. У природі трапляються три ізотопи урану. Близько 99% урану-238 і мізерні кількості урану-235 та урану-234. Щоб отримати велику кількість енергії, атом має підтримувати проведення ланцюгової реакції. Під час обстрілу з нейтроном розпадатися з вивільненням великої кількості енергії та інших нейтронів, які потраплять в інші атоми, що знов розпадуться і так далі. При цьому уран-238 не підтримує ці ланцюгові реакції, на відміну від урану-235. Тому саме уран-235 і використовується для проведення ядерних реакцій на атомних електростанціях. Щоб отримати сировину, яка міститиме великий відсоток урану-235, проводять так зване збагачення, фактично розділення різних ізотопів урану. Так і отримують збагачений уран. Уран, що містить велику частину ізотопів урану-235. Запам'ятай. Ізотопи – нукліди одного хімічного елемента, які мають різну кількість нейтронів, а отже, різне масове число і різну атомну масу. Стабільність ізотопа – здатність продовжувати існувати без втрати субатомних частинок та перетворення на інший хімічний елемент. Період напіврозпаду – час, за який розпадається половина атомів у зразку. Атомна одиниця маси – 1/12 атомної маси карбону 12. Атомні маси елементів розраховувалися з огляду на природну кількість ізотопів елементів. Знання про радіоактивність елементів використовуються в геології, палеонтології, археології, медицині, астрофізиці та енергетиці. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!